О, нічого собі. Ага. Ну що, друзі, вітаємо вас! Раді вас усіх бачити на весняній прем'єр-лізі Харківського літературного слему. Нагадаємо, що це остання прем'єр-ліга цього сезону. І поступово ми прямуємо до станції All Stars, де ми дізнаємося ім'я чемпіона сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. А, менше з тим, а, якраз сьогодні будемо відкривати нові імена а, серед а, учасників, що зареєструвалися. А з вами сьогодні працюють чемпіон Харківського літературного слему сезону двадцять третього — двадцять четвертого року Роман Єрмілов.
Всім привіт, друзі! М?
Також працює чемпіон Харківського літературного слему All Stars сезону двадцять першого — двадцять третього років, сьогоднішній слем-майстер, себто я, Фрідріх Вільгельмович Швальбе. Також працюють легендарний слем-майстер, незмінний слем-майстер Вищої ліги All Stars, а, взагалі легендарна людина, куратор проєкту LitSlamUA Артем Ель.
Он він там стоїть.
Та, супер-дупер. А, кураторка проєкту нашого альманаху, який ми майже, ну, на який ми майже зібрали кошти і скоро будемо працювати над його реалізацією. Кураторка проєкту цього Тетяна Хороджук. Знімає нас сьогодні Веро Юзепчук і Влад Радченко. Так, я сподіваюся, а, про що?
Про Ілью згадай! Про Ілью!
Та що, звук, який буде сьогодні лунати на сцені, і людина, яка за це відповідає, Ілля. Друзі, оплески йому. Так, я сподіваюся, нас інтернет бачить, нас камери бачать, нас глядачі бачать. Отже, друзі, добрий вечір. Вітаємо вас на літературному слемі! Метою сьогоднішньої події буде також збі-, допомога у зборі на мільйон, а, гривень нашого друга, а, слемера, того самого письменного з Кривого Рогу. Що потрібно? А, ми збираємо кошти на пікап для стрілецької роти окремого батальйону сто восьмої бригади Т Р О України, де, власне, письменний і служить на Запорізькому напрямку. Тому, друзі, будемо раді, що ви долучитеся до збору. Дякую. І взагалі давайте поаплодуємо письменному, друзі.
Ну що, друзі, хто перший на слемі? Підійміть, будь ласка, руку. Угу, угу. В принципі, достатньо багатько людей, да? Думаєш?
Думаю, так.
Ну, нічого так, нічого так. Ну що ж, ми, <clears throat> як би там хто не казав, що там ну, далі буде цікаво, не цікаво, в плані того, що треба, але все ж таки треба. Нагадаємо усім е- і озвучимо, для когось вперше, для когось не вперше, озвучимо правила прем'єр-ліги літературного слему. Рома, тобі слово.
Мені слово. Так, мене чутно? О, чудово, дякую. Значить, правила прем'єр-ліги літературного слему від LitSlamUA. Перше. Слем прем'єр-ліги проводиться в один тур. На кожний виступ учаснику дається по три хвилини. За порушення часового регламенту учасник штрафується на один бал за кожні десять секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику на запит слем-майстра. Слем-майстер може відмовити в індульгенції без пояснення причин. Друге. Учасники слему прем'єр-ліги оцінюються за п'ятибальною системою п'ятьма комплектами оцінок. Фрідріх, покажи, будь ласка. З п'яти комплектів оцінок чотири роздаються випадковим глядачам у залі, та зміна оцінок відбувається після першої половини виступів учасників прем'єр-ліги. А один комплект оцінок продається з аукціону перед початком слему та залишається у власника до кінця події. Третє правило. Текст повинен бути написаний учасником, переклада-, переклади чужих текстів і тексти мовою держави-агресора не допускаються. Використання музичного супроводу під час виступу теж заборонено. За порушення цих правил учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. Четверте. Учасникам забороняється виконувати тексти, які вже виконувалися на минулих слемах вищої та прем'єр-ліг поточного сезону. Допускається виконання текстів, які були прочитані на слемах в інших містах або у минулих сезонах. П'яте. Допускається використання реквізиту зі згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причини. Шосте, передостаннє, тримайтесь. Переможцями вважається певна кількість учасників, в середньому від десяти до дванадцяти, що набрали найбільшу кількість балів. Переможці стають учасниками вищої ліги літературного слему. Також слем-майстер має право надати протекцію одному учаснику прем'єр-ліги на свій розсуд, тим самим надавши йому можливість пройти до вищої ліги незалежно від оцінок. І сьоме, останнє. Право не брати участь у прем'єр-лізі літературного слему та одразу виступати у вищій лізі мають учасники літературних слемів All Stars минулих сезонів, переможці та фіналісти вищих ліг поточного сезону, а також постійні учасники слемів минулих хвиль. І на цьому у мене все.
Друзі, зрозуміло вам?
Дякую, дякую. Я сподіваюся, правила всіх зрозумілі. І переходимо тепер з, так би мовити, найнецікавішої частини до найцікавішої частини початку слему. А саме аукціон ВІП-оцінок. А, якраз завдяки якому м, будь-який, будь-хто, хто зможе купити цей комплект, а, зможе судити весь слем. Всі дві частини прем'єрки, по суті, що першу половину, що другу половину. І зміна оцінок на цю, на цього суддю не впливатиме. Отже, друзі.